Жертвою сучасних работорговців може стати кожен, незалежно від віку, статі та професії. Але біженці – їхня улюблена здобич. Чужа країна, відсутність коштів, незнання мови та законів – це ваші найбільш вразливі місця. І не сумнівайтеся, бажаючих скористатися беззахисністю українців за кордоном не бракує.
Війна змусила мільйони українців залишити свої домівки. Чимало з них, рятуючись від ворожих обстрілів, опинились в інших регіонах і за кордоном.
Рятуєшся від війни? Пам'ятай про 5 правил безпеки. Надавай документи лише офіційним особам, збережи їх копії. Повідомляй близьким про деталі поїздки. Не віддавай нікому мобільний телефон. Повідомляй рідним про місце перебування та роботи. Домовся про кодове слово, яке повідомить, що ти в небезпеці. Приймай допомогу лише від офіційних організацій та перевірених осіб. Переконайся, що це безпечно. Подзвони на 527 в Україні. 527 передусім.
Важливо дотримуватися алгоритму дій, і цього алгоритму дій мають дотримуватися заявники. Ми на цьому наголошуємо завжди, коли ми ж разом з поліцією, проектом «Знайти своїх» шукаємо людей. Також дуже важливо правильно скласти заявку і дотримуватися правильного алгоритму дій. Зараз мова йде про пошук людей за кордоном в країнах ЄС. А в першу чергу ми радимо заспокоїтися. Можна уявити, що нервувати неможливо, але от саме заспокоїтися може допомогти, власне, гарно скласти заявку і згадати дрібниці, про які потрібно згадати, коли ви шукаєте людину. Одразу потрібно зателефонувати 102 або звернутися до найближчого відділку поліції. Це надзвичайно важливо, адже хочу зауважити, що телефонний дзвінок і заявка телефонним дзвінком на лінію 102 тотожня з письмовою заявою, якщо ви прийдете до відділу поліції. Не зволікайте, будь ласка, не чекайте, поки людина вийде на зв'язок. Якщо людина якийсь протягом 2-3 днів, ви знаєте, що людина мала вийти на зв'язок і не виходить, не зволікайте, одразу звертайтеся до поліції. Якщо ви знаходитеся за кордоном, потрібно зателефонувати 112 у будь-якій країні ЄС. Якщо у вас є мовний бар'єр, одразу звертайтеся до диппредставництва України, консульства України в країні, де ви знаходитеся.
Важливо скласти заявку так само згадуючи найменші дрібниці. Зараз ми розкажемо, що саме важливо. Опис зовнішності з особливими прикметами, які має зникла людина, додаткові відомості, що можуть допомогти у пошуках. І бажано, ну і це насправді стосується будь-якого пошуку, фотокартка надзвичайно важлива. Все, що ви згадаєте, потрібно надати поліції як в Україні, так і за кордоном. Ця заявка, знов-таки, не потрібно подавати заявку і в Україні, і за кордоном. Якщо у вас є зв'язок і ви можете цю заявку подати в Україні, робіть це, і українська поліція, Нацполіція співпрацює з Інтерполом і з країнами ЄС, де будуть шукати зниклу людину, власне, людину, яку ви шукаєте. Важливо паспортні дані, звичайно, і надзвичайно важливі контакти потерпілого, соцмережі, будь-що, що може наштовхнути на пошук, номерні знаки машини, будь-які ознаки, які ви згадаєте, з обставини, все це важливо згадати, і цю інформацію потрібно надати якомога ширше, тому що саме це допомагає поліції в пошуку. Ще раз зауважу, що надзвичайно важливо не користуватися послугами приватних осіб, тому що вони можуть виявитися шахраями, і не здійснювати пошуки самостійно. Ми також на цьому наголошуємо в нашому проєкті «Знайти своїх». Ми також співпрацюємо з Національною поліцією. І ось тут щодо пошуку в країнах ЄС це також надзвичайно важливо, тому що, на жаль, війна не позбавила нас від шахраїв, і, на жаль, люди можуть просто користуватися чужим горем і обіцяти знайти і не знаходити. Це той алгоритм дій, який, власне, якого потрібно дотриматися. І ще раз наголошу, що потрібно просто взяти себе в руки, скласти правильну заявку і чекати зворотнього зв'язку.
Додому, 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 шлях додому, додому, додому. Шлях додому.
Більше 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Знайшов багатообіцяючу роботу за кордоном? Переконайся, чи все безпечно. Небезпеку видно не одразу. Дзвони безкоштовно та анонімно. 527. Захисти себе.